Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Харків. На що очікувати місту Харків найближчі 3 місяці? Чи будуть обстріли міста Харкова, масштаб руйнування з боку Росії? Що буде відбуватися? Скажіть, будь ласка. Що очікувати харків'янам найближчі 3 місяці? Тут перші 2 місяці не буде обстрілу, масштабного руйнування з усіх сторін обстрілу міста. Тут йдуть відновлення, ну, відбудова. Відбудова і виплати, виплати гуманітарні. Люди, стан в Харкові емоційно дуже важкий. Люди пограбовані, люди багато загинувших людей, багато вбитих людей, багато людей в стресі. Люди не сплять, бояться. Цей лютий місяць такий страх, напруження і дуже важкий стан у людей, постійний страх, що ось буде наступ. Оце і з неба будуть атаки. Проте Харків сильний дуже, і він ще більше стане в березні. Тут військові, військові, сила, там надзвичайно захищене місто, багато дуже військових. І відбудова, і виплати, допомога людям, хто лишився домівок, знедолені люди. Ось вони. Ще ці люди до Харкова будуть прибувати. В березні будуть відомі ще поховання десь Угу. Хтось буде, ну, будуть взнавати, де загинули люди, близькі люди, де їх поховано, ну, щось пов'язано із знайдуть от поховання якісь масові. Це щось так. І ще більше надійде допомоги до міста Харкова в березні місяці. І причому я не бачу масштабних руйнувань, масштабного наступу, атаки. Тільки зростає сила в війську. Оцей напрямок Харкова ще міцніше і ще більше зброї у військових України. Такі і гроші, гроші на відбудову, на людей. Це березень. Тут так. Квітень місяць так, немає атаки, немає військового якогось наступу, ворожого наступу, пересування військових, от військові воїни от України, оце місто Харків просто заполонять. Оці 3 місяці у вас там буде і рух, і ви. Це все для збереження миру. Мир, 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 дорога миру, дорога життя. Так. Перший лютий, березень, психічний стан важкий в Харкові. Це от наслідки таких страшних подій, цих атак ворога, що відбувалися потужні. Вони всі в минулому. Це все відголоски минулого. І ще будуть відкриватися і відкриватися злочини, що чинив ворог. От ще відкриють поховання масштабні якісь, де загинувші харків'яни чи близькі. Харківська область, можливо, так. І тут будуть Ну, дорога миру. І така, я не бачу тут військової такої бойових дій, руйнувань, обстрілів масштабних, чи щоб траплялось щось із людьми мирними. Жахливе. Тут фінансування, дорога, ну, сила військові, рух, такий постійний рух, рух, ще й карта миру. Це, дивіться, у вас в квітні місяці настрій у людей покращиться. От я так скажу. Будуть постійно надходити звістки про мир. Уже з квітня місяця. І оцей Харків має, ну, силу, таку військову, потужну силу, дуже місто, крепость, дорога. Там у військових важлива дуже дорога. Рухи будуть уночі. Квітень місяць. Ще карта сонця, будь ласка. Жахи немає тої атаки, що у вас, що пережили харків'яни, от Салтівка, оці жахи не повторяться більше, я їх не бачу. Це тільки будуть відновлювати, відновлювати. І карта миру. Це на квітень місяць ще легше стане психічно. От люди почнуть усвідомлювати, що невже, ну, дійсно цей жах закінчився. Так. Дай Боже нам сил, будь ласка, вищі сили. Так, скажіть остаточно, чи буде наступ на місто Харків із Росії, із боку Білгорода, чи масова атака ядерною зброєю, чи, ну, масштабне руйнування, прям багато жертв харків'ян. Чи будуть руйнування? Ні, вони кажуть ні. Багате місто. Повернеться оце багатство ваше. Ці 3 місяці відновлять вашу економіку, напевно, так. Щось буде така багата. От харків'яни, вони відновляться. От за ці 3 місяці матимуть надходження. Може, це бюджет, як у вас буде якийсь. Хворі.
Ті, хто хворіли, хто поранені, змога будуть, вони нове життя відкриється, якесь нове дихання і знову багатство, ще більше грошей. Є люди хворі, їм також прийде допомога. Оцим людям нададуть допомогу, хто болі від поранень. От цим цивільні люди будуть отримувати і отримувати шанс от вилікуватися, нове життя, відновлення. Це дуже добре. Взагалі, ці 3 місяці. Так, я хочу, щоб забрати оцей весь негатив і повернути ворогові. Заперечую повністю всі злочини військові, смерті, вбивства, руйнування, сльози, біль, страх. Все ворогові вертаю. Він боїться, він вмирає, він лякається, в нього жах, він не може жити. А харків'яни живуть мирно, радіють життю, щасливі люди. Відновлюється місто Харків повністю, а всі біль, сльози і страждання повернуться ворогові. Буде так, по Верховному суду. Так буде. Це добре. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Так, до Харкова йде допомога фінансова саме для людей. От відновлення домівки, щоб було чим і як, і за що, щоб раділи мешканці, щоб раділи люди. Тут взагалі ні. Ти добрі, добрі карти. Так. Прошу вищі сили, будь ласка, виженіть всіх ворогів, всіх агентів із Харкова. Викрийте. Хто на ворога працює, більше на нього працювати не може. Прошу, допоможіть викрити всі схеми ворожі, оборудки, всі, хто грабував місто, колаборанти, всі корупціонери, всі, хто заважав місту розвиватися, будуть викриті. І буде повністю захищене місто від ворога. Прошу відвернути всі ворожі ракетні атаки, бомби, ядерну зброю, все, що можливе, Перекриваю, що ворог може застосувати щодо Харкова. Відверніть і ворогу назад поверніть йому на голову, воно впаде, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, станьте на захист міста Харкова від ворога, від Росії. Відверніть Росію від Харкова на віки вічні, відсічіть всі зв'язки, всі стяги, всі негативні впливи на місто Харків, да викриються всі агенти, всі корупціонери, всі схеми, все, що тільки чинили які злочини в місті Харкові, будуть викриті і засуджуються всі злочинці. Буде так, буде так, буде так. І прошу на віки вічні закрити росіянам дорогу до Харкова, злочинцям більше грабувати, вбивати, руйнувати місто Харків Росія не зможе ніколи, боїться, тікає, лякається, на віки вічні відвертається. Буде так, буде так, буде так. Да настане захищене мирне небо над Харковом. І будуть люди жити в мирі. Буде так, буде так, буде так. Прошу миру в Харкові. Та будуть захищене місто повністю. Всі люди повернуться до життя мирного. Да буде все сказане, здійснене. От такі 3 місяці. Місяці, ну я так розумію, не буде атак, не буде такого руйнування масштабного, тільки емоційна війна ще. Треба від колаборантів зачищати місто, і в місті, в третьому місяці, це місяць квітень, настане відчуття, що мир. Більше і більше впевненості в людей, і вже немає такого напруження. Дякую за увагу.